Всім доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Ми глянемо з вами, на якому етапі зараз війна, яка в нашій країні йде. На якому етапі? Ну що, вже півроку майже пройшло, да? 24-го. Тож на якому етапі ми зараз? Нам здається, що дуже все повільно, а воно все проходить, відбувається і несеться. Важко. То на якому етапі зараз війна в Україні? Дивимося. Ось наша земля родюча. Сонечки, ну, по картам, але ж зрозумійте, <laughs> мабуть, нам все показують тут все ж таки більш якісь духовні <laughs> бачення і так далі. На якому етапі? Все нібито йде позитивне. Розквіт, родючість, але вона трошки, дивіться, все повинно бути вже гарно, вже вчора, і ще вчора, і позавчора повинно бути більше сяяння, більше наповнення, більше успіху. Але воно щось засіло, щось воно застрягло. Дивіться, дві карти нам кажуть, що на нашій землі, в нашій країні застрягло. Чому? Чому немає активного руху вперед? І чому події, які зараз відбуваються, якби підзупинилися і починають наростати мулом? Чому? Ось бачите, навіть карта повішеного. О, сонечки, сонечки, це дуже важливий момент. Дуже іде підготовка. Зараз набір сил. Зараз реальний просто, знаєте, підготовка, набір сил, натхнення, рішення і так далі. Коротше, те, що дасть нам от буквально стрибнути. От тут навіть така картинка, ну, ми кажемо не про картинку, а король жезлів, лицар жезлів. Ми повинні пройти, дивіться, які карти, тут колесо фортуни і колесо вогню. Да? Ми повинні буквально зробити скачок. Скачок після такої довгої, довгої затримки, довгих посидюшек, розумієте? Ми повинні вийти із стану підвішеного Щоб буквально перескакати, перестрибнути з в. Розумієте? І бачите, що означає стрибнути, перестрибнути, прийняти рішення. Але ось тут якраз це рішення і готується, бо тут потрібно прийняти рішення, думати, зважити і замком, ручкою, спеціальними педалями, коротше, важелями спеціально відкрити ці двері, гайнути вперед і, скажімо так, опинитися буквально на верхівки поставлених задач. І, звичайно, тоді вилізти із оцих в'язниць, те, що ув'язнює, те, що зупиняє, те, що унеможливує вилізти. От і все. Дивіться, от ви зрозуміли, от там, де ми зараз засякли, там, де ми зараз сидимо і не рухаємося, тут просто треба правильно зробити вибір. Оце тут гарно треба подумати, але ця карта нам каже про те, що вона трошки безчасова, тобто тут неможливо сказати, коли цей час закінчиться. Як петля. Розумієте, як застрягли, але тут дійсно тут треба вийти прямо як в інший простір, в інший рух. Ну, от просто є от, времена година інша, часова година інша. Ось все. Але тут ми повинні стрибнути вже з наповненою інформацією, з наповненими ідеями і повністю, тут повністю повинен бути контроль в наших руках. Ось так. І, звичайно, нам тут місяць підказує, що треба обрати правильний шлях. Бачите, скільки варіантів, треба обрати свою зірку, свій шлях, свої знання, своє направлення, на свою направленість. І це дасть, якщо точно продумати ось тут, дасть точно вихід з лабіринтів і так далі. Ну, тут і карта боротьби, і показати, що ти тварина, звір, да, але ти повинен бути хитрим, як мавпа, маневрений, як мавпа, і сильний, як лев. Ось. І, сонечки, всьому свій час. Це раз. А бачите, довга дорога, яка нам навіть відкрилася, всьому свій час, і це як ото кармічна доля, да? Тобто ви повинні пройти свої шляхи, свої дороги, свої оці, у кожного свій крок, свій шлях, і ми все рівно по колесу фортуни прийдемо туди. Але це правильно треба продумати всій країні. Це не тільки люди при владі, які вони там є погані, непогані і так далі. Тут виключно повністю, бо тут, бачите, наша показалась повністю країна.
Країна повинна перейти період. А, дивіться, я казала, це як духовний який шлях. Ось вам временной, скажімо так, часова петля, оця, да, затягнення, оцей вузол той, через який сквозь, да, ми повинні пролізти, пройти. Ось так. Тобто вийти в інше вимірювання. Ось так. Тут я навіть і не можу сказати. І трійка жезлів нам каже, по-перше, порох нам, скажімо так, в руки, порох в наші сили, енергії, і тоді буде можливість у кожного свій шлях, і ми зможемо вийти, пройти, а тут нас буде багато, пройти на свій високий рівень. І вже по кораблю у кожного буде своя дорога в нашій Україні, в нашій країні, але сама країна і сам вихід от самої війни, сонечки, це виключно прийняття правильного рішення і вже подумати, продумати кожен крок, кожен шлях, наперед декілька кроків, да, як колись там казала мені знайома людина, що ти повинна прорахувати все наперед. Все наперед. Перед тим, як взагалі щось огласити, щось сказати людям. Ось так. Тому на опередження, щоб ти діяла на опередження. Оце так само. Тільки тоді перед нами відкриються декілька шляхів і вихід із кола. Вихід із кола. Ми повинні мати свою дорогу, сонечки. І тоді ми зможемо вийти. Але тут іще нам сім жезлів нам якраз показує, що нам ще треба, якби ми гравці не одні на нашому полі. Ось так, проти нас декілька країн, як би вони на собі там, на своїх мордах щось там не малювали дружні. Тому що все задіяно, все дуже сплетено. І тоді ми зможемо. Тобто на якому етапі все ж таки ми сьогодні виходимо, на якому етапі ми сьогодні вищі сили нам показують знання. Ну, ви бачите, все ж таки, не треба бути дурнями, нам кажуть. Не треба бути дурнями, не треба думати, що ми вже все в наших руках і так далі. Та впевненість, якою ми будемо думати, що ми все контролюємо, що нам хтось там допомагає, вищі сили, там, коротше, надіятися тільки на них і думати, що все в наших руках, і багато в наших руках, і нам багато допомагають, багато підказують, це невірний шлях. Це може бути величезне розчарування. Бо ми виключно на емоціях. Ой, нам там спасіть, помогіть, нам допоможіть всі. Ні, бачите, в ілюзіях. Не треба в ілюзіях бути. Треба самостійно. У кожного свій шлях. Тут все, скажімо так, гуртом, але кожен з нас росте, зрощує і так далі. Відкриває серце, наповненість і так далі, звичайно. І ось з цієї клітки ми виліземо. Треба не забувати про те, що всі клітки, всі те, що нас обмежує, це виключно в нашій голові, нічого не повинно обмежувати в наших думках. І все. Якщо ви зростаєте, ви зростаєте і пох на всіх, хто що про вас думає. Насолоджуйтесь, розвивайтеся. І тільки гуртом ми зможемо все змінити. Сонечки, кожна ваша думка смілива. Мало того, що вдома бути, да, навчаєтесь, розвиваєтесь і так далі. Чим більше наш рівень, тим більше ми можемо висказувати, щось говорити, не боятися, не соромитися, тим паче себе, да, як можна себе соромитись. Слухайте, ми одні з найкращих в світі, одні з найрозумніших в світі. Нація і земля родюча – це точно не про соромлення. І про це ми повинні кожен про нас заявляти, говорити, де ви там в соцмережах, чи взагалі бути, робити все, вкладатися в свою родину. І, звичайно, це буде, навіть якщо ви спеціально щось не робите, це буде як одна із ячеєк ваших клітиночок нашої країни, пазл нашої країни, яка буде сильніше, твердіше, і від цього залежить король Пентаклей, сила оця і здобутки, сила, ресурс. Вилазимо з цього, але кожен ловить своє щастя все ж таки сам, сонечки. Духовний шлях іде, от і все. На такому рівні. Коротше, зрощуємося і йде до закінчення. Да, йде до закінчення, але, бачите, будемо повертатися до... Ще треба повертатися до своїх пращурів. Що це мається на увазі? Тут не тільки духовне, мабуть, а й ще згадувати про своїх пращурів, яких сьогодні немає, бути вдячним їх за кожен їх крок благодатний, да, нормальний, здоровий, якщо там не було шкод для людей. Але зараз я хочу подивитися, в якому стані події війни, яка відбувається в Україні, в якому стані, або в якому періоді, в якому шарі події, до чого вона веде. Отже, в якому б'ємося за своє. Б'ємося за своє і десь, да, десь вже починаємо нападати, вже починаємо атакувати. Багато роботи було перед цим і вже є в процесі також, але вже для того, щоб іще йти вже атакувати. Дивіться, іде у нас договори, підтримка, ну, неважливо з ким, з народом більше, можливо, хоч зараз і мало стало донатити, але все ж таки вихід вже від минулого. Ми вже багато чого пройшли, багато хмар пройшли, багато перешкод на нашому шляху. Так. І до чого ми йдемо? До чого ми йдемо в війні?
Подій, які ведуть у нас у війні, щоб вийти з війни. Боротьба. До чого йдемо? До чого ми йдемо? Ми йдемо до зустрічі з підлістю, сонечки. Будуть відкриватися, це навіть не відкриватися, це як підступність, розумієте? Там, де неочікувано, як підступність. І оця підступність, вона якраз і приведе до знову трансформації, котики. Це коли відкриваються очі, ти ахуєваєш від того, що, бляха, як воно ось, я так, от, а вже скільки часу пройшло цієї війни, а воно ось так. Тобто це ось так, сонечки. Да, і це може бути запропоновано або щось від релігії також. Трійка мечів. Бачите, зради, неочікуваність, те, що там розчарування велике. Це у війні. Тобто тут може бути десь неочікувані якісь напади на наших військових, або взагалі сам на просто людей більше будуть напади, і тут треба буде реально просто відвертатися від чогось запропонованого, але воно запропоновано від чогось вже вчора, позавчора, 10 років назад і так далі було запропоновано, треба від нього відмовлятися для того, щоб пройти трансформацію і вийти на дев'ятка пентаклей, на своє задоволене життя, на те, що к чому ми йдемо, на збереження свого, на збереження свого. Да, і тоді оця вся гидота буде проходити повз нас. Давайте ще я повторю. Дивіться, ось, і тоді ми от під низом навіть покажу карта сили. Ви бачите, як вона виглядає. Подивіться, будь ласка. Коли орк, да, зупиняється перед силою чистоти. Так, давайте ще раз. От просто багато я кажу. Тут все зрозуміло, ми зараз боремося, своє намагаємося тримати, багато працюємо для того, щоб рванути вперед, йти вже, йти і далі вже не тільки захищатися, йти. Але є підступність, яка нападає неочікувано. Тому для того, щоб на полі бою, це, звичайно, ми зараз кажемо про війну, на якому воно зараз рівні, для того, щоб йти вперед, нам треба від чогось відмовитися, що нам пропонують, як може допомогу, чарівну скриньку, яку відкриємо, а там неймовірні там якісь величні багатства там і так далі. Тобто від цього треба відмовлятися.
Від подачок, можливо, відмовлятися, можливо, від якихось підказок не таких. Да? Тобто тут щось, нам ця закрита скринька каже про скриньку Пандору, тобто відкриємо, а воно, як ото павуки підуть на нас, полізуть. Тобто це може привести як до смерті, або до зупинки чогось. Ось так. Але це все як ящик Пандори, ще раз я вам кажу. І тому тут треба правильне рішення прийняти. Для нас це буде боляче щось, але це нам, скажімо, допоможе щось уникнути. Якась темнота повз пройде. І кудись, можливо, орки кудись не зайдуть, пройдуть повз, не зайдуть, не війдуть і так далі. Тобто тут, ну, на якому зараз рівні? Рівень боротьби, сонечки. Рівень боротьби. Все. Ну, що можна сказати? Зупинка орків, темноти, вбивць ненажерливих обов'язково буде. Слава Україні! Слава нашим військовим, а також українській нації. Пока-пока, любі.